Hi! Я рада вітати вас на нашому каналі «Крок до англійської мови». І сьогодні до вашої уваги reading – читання, та я вас навчу за допомогою лише тільки однієї фрази I am розповісти про себе та свій настрій. Let's start! Давайте розпочнемо. Наші літерки B, D, I, N, O, T, P, E, які дають нам звуки для читання. Літерка B дає нам звук Б. Літерка D дає нам звук Д. Літерка I дає нам звук І. Літерка N дає нам звук Н. Літерка O дає нам звук О. Літерка T дає нам звук Т. Літерка P дає нам звук П. Літерка І дає нам звук Е. Вашій увазі пропоную стовпчики для читання. Be attentive. Будьте уважні. It, in, pin, deep, dean. Pen, ten, pet, bed, net. On, top, pond, not, Bob. Okay. I am. Я. I am Віка. Я Віка. Мене звати Віка або моє ім'я Віка. I am Соколова. Моя фамілія Соколова. I am okay. У мене все гаразд. Свій настрій можна передати за допомогою слів okay. Добре, so-so, так собі, bad – погано. Склавши речення з I am. I am okay. У мене все гаразд. I am so-so. Так собі. I am bad. Все погано. Thank you for your attention. Bye!